Посмертно отримавши звання лейтенант, Калугін Ігор Валентинович. За мужність та сміливість, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Шередекін Олександр Сергійович. Нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Бібік Олександр Миколайович. За мужність, сміливість, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Старший сержант Задков Олександр Васильович. За мужність, проявлену під час захисту українського народу, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно. Молодший сержант Волювач Едуард Валерійович. За сміливість, вірність та мужність, проявлені в боях з російськими загарбниками, нагороджується орденом за мужність третього ступеню посмертно.
Вони віддали найдорожче, що є на світі, це, це життя. Життя за нашу з вами незалежність, за нашу свободу і нашу віру в перемогу. Ми перед ними схиляємо голови.